На якому етапі становлення це відбувається? Тому що майже рік пройшов, і що ми зробили? Да? А, ну, якщо говорити про якийсь результат, він досить таки абстрактний. Ми зробили багато ідей і створили команду людей, яка зацікавлена в його створенні. А що вдалося зробити конкретно, це принаймні відбити від забудови цієї території. Ви вже чули, що була загроза забудови зеленої зони, це також нас зайняло певний час і певні сили, сили енергію. Це питання вже з'ясували. Все, там буде молодіжний парк і його територія майже три гектари. Ось, е, наступна процедура – це вже створення проектної документації, власне, проекту розробки парку. Сьогодні ми поговоримо про, про погляд молоді, яким він має бути. Сьогодні ми почуємо там представників і управління архітектури, і інших управлінь, е, як вони це бачать. І наше завдання зроби, ну, дійти консенсусу, щоб почули громадськість, почули молодь, щоб е, це відкоригувало, скажімо так, управління, скільки треба для молодіжного парку, тому що не створений ще проект. Але ну, дякуємо міській раді за те, що в принципі вже виділили тридцять тисяч гривень, тридцять тисяч гривень на розробку проектної документації. Це вже великий плюс і ну, це якийсь старт. А ми хочемо, ну, одна із ідей цього парку, що молодь його створює для молоді. Тобто ми мінімізуємо витрати бюджету, шукаємо самі гроші, це, ну, таке поняття як краудсорсинг. Тобто ми збираємо, ну, самі скидуємося для себе ж. І це дуже важливо, тому що коли ти там дав, дав там п'ять гривень, да, на лавочку, і там я зібрав там ще там по п'ять гривень, то ти розумієш, що ти якщо сів на цю лавочку, то ти там, там не, не поцарапаєш її, ти, там, ти її не поламаєш, тому що це твоє. Ти вклав сюди свої гроші, свої сили. Якщо ти побачиш, що там якийсь, ну, вибачте мене, гопнік, да, там сидить і там плюється, щось там робить з нею не то, то ти підійдеш і скажеш йому зауваження. Це дуже важливо. Це буде, ну, унікальна можливість створити щось спільно і щось спільне.
Щоб була земельна документація. Перше, вона виготовляється з два етапи. Перший етап пройшли, тепер має затвердити проект землеустрою, і тоді на комунальне підприємство «Парки і сквери Хмельницького» буде видано акт на право постійного користування на цю земельну ділянку. От від того часу можна буде проєктувати, проводити роботи. На сесії йшла мова про те, що вже восени там будуть частково висаджені додаткові дерева вже на тих площах, які будуть передбачені проектом землеустрою.
Е,
Ну, якщо будуть передбачені кошти, будемо утримувати його. Е, Взагалі, якщо так на даний етап, на даному етапі у нас підприємство має двадцять чоловік і п'ятдесят п'ять гектарів, то нам дуже тяжко утримувати парк Чекмана.
До того моменту, як ця ділянка не передана вам на баланс, чи можемо ми розраховувати на якусь організаційну допомогу? Ми, в принципі, з вами вже це говорили, ну, на межах столу, але так, щоб просто громадськість зрозуміла. Чи, ну, цікавить вас е, формат роботи, да, там, коли ми беремо на себе частинку зобов'язань, да, там, по тому ж самому благоустрою, робити там, ну, там, шість разів, там, наприклад, там, в рік якісь місячники, ну, тобто
Я ж вам казав, що що від нас залежить, ми допомогу будемо надавати.
в технічному плані можливо такий варіант.
Робити ну, потрібно проект. А для того, щоб оголосити конкурс, треба проєктантам написати, що ми оголошуємо конкурс на проект парку, де повинно бути зона культурна, зона спортивна і зона інтелектуальна. В цій зоні має бути таке, в цій таке, а в цій таке. От тоді проєктант зможе щось проєктувати. І ще рано говорити з конкретними виконавцями.
Це виконавці волон...
Ну, якщо ви цього не хочете зрозуміти, то парка в нас не буде ніколи.
Це потенційні виконавці волонтери. Добре. Репліка ще віддай і.